З нами на прямому зв'язку має бути директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Пане Ігорю, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Іран, будемо з вами обговорювати Іран і перспективи цієї революції. Дам інформацію для нашої аудиторії, що повідомляю, що в Ірані протестуючі взяли під контроль вже другий населений пункт Малекшахі. До цього ЗМІ повідомляли про контроль над Абдананом. У різних містах країни відбуваються сутички та підпали. Протестувальники також підпалюють будівлі військових адміністрацій, силових структур. За підрахунками заворушення охопили вже дев'яносто два міста у двадцяти семи провінціях. За даними правозахисників, за дев'ять днів загинуло щонайменше тридцять вісім людей, серед яких, на превеликий жаль, і діти. Також серед загиблих є і силовики. Було затримано понад дві тисячі людей. Сьогодні протестувальники взяли під контроль два міста. Про це повідомляє Національна рада опору Ірану. При цьому поліція в місті Іслам відкрито відмовилася розганяти мітинг і перейшла на сторону демонстрантів. Про це повідомляє Fox News. Пане Ігорю, запитаюся у вас, як у експерта, наскільки це масові протести для Ірану і чи справді вони почалися з економічних причин?
Так, вони почалися з економічних причин, і це означає, що платформа для цих протестів набагато більше, ніж традиційно, традиційно невдоволені групи, які раніше брали участь в протестах, наприклад, двадцять другого року. І всі самі протести почалися в Тегерані, почалися з так званого Гран-базару, тобто центру економічного життя в столиці. І базарі, тобто люди базару, підприємці базару, вони довгий час вважалися такою опорою режиму. І якщо терпець увірвався і у цих людей, то, то ситуація справді економічна дуже важка. І це означає, що в Ірані, в Ірані ми маємо системну економічну і політичну кризу. Часто називають цю ситуацію ідеальним штормом. Я би не став поки що говорити про революцію. Я е, говорю про, скажімо так, передреволюційна ситуація. Тобто, власне, навіть ще це ще не революційна ситуація. Коли е, є вже величезне незадоволення е, значних мас населення, але є ще не чітко визначені розкол еліт. От як тільки стане зрозумілим подальший розкол еліт, слабкі сигнали щодо розколу еліт є, то тоді можна говорити вже про революційну ситуацію.
Пане Ігорю, це почалося з того, що падіння курсу національної валюти стосовно долару США, так? Чи, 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 чи були ще інші якісь підґрунтя?
Так, абсолютно. Абсолютно так, да, дуже серйозне падіння реалу.
Це відчули безпосередньо вже і звичайні люди, якщо такі протести? Тобто це...
Да, звісно, звісно, це відчули звичайні люди в першу чергу, бо якщо подивитися на попередні протести, то вони більш були ідеологічними. Там теж економічний чинник таки ж відігравав, також відігравав роль, ну, наприклад, в протестах дев'ятнадцятого року. Але якщо ми говоримо про сьогоднішні протести, то це протести, в яких поєднався і економічний чинник, тобто велика кількість людей, яка втратила ресурси і засоби до існування, і також велика кількість людей, яка має конкретні політичні претензії до правлячого режиму, правлячої ідеології. І от, власне, ці два потоки, дві групи мають ситуативну єдність, ситуативний союз. І от станом на зараз, власне, ситуація така, яку ми бачимо згідно з повідомлень засобів масової інформації, інформаційних агенцій.
Я пригадую протести в Ірані, які були у двадцять другому році. Вони тоді були спричинені смертю молодої жінки, яку поліція моралі звинуватила на неналежному носінні хіджабу. От, пане Ігорю, якщо говорити по масштабах, це десь такі самі за кількістю протести? Ви сказали, що бувають протести на релігійному підґрунті, якщо я вірно вас розумію, а також зараз економічний чинник ми бачимо.
Не релігійний підґрунт, протести ідеологічні. Тобто в даному, в даному випадку мова йде про не сприйняття існуючого політичного ладу.
Ідеологічний.
А політичний лад в Ірані – це вілаят факіх, тобто це, скажімо так, домінування духовництва в управлінні держави. В двадцять другому році протести були масові, вони тривалі, і вони відбувалися впродовж декількох місяців. Ну, станом на зараз поки що ми не можемо сказати про таку масовість і таку тривалість протестів. Да? Вони всього-навсього десять днів. Але якщо ми говоримо про потенціал цих протестів, то цілком можливо, що цей потенціал і масштаб може затьмарити протести двадцять другого року.
Агенція Reuters зазначає, що останні роки влада Ірану жорстко придушувала протести, що виникали через високі ціни, посухи, обмеження прав жінок та політичні свободи, часто застосовуючи е, масові арешти. Як ви бачите, станом на зараз, наскільки жорстоко е, намагаються придушити протестні рухи?
Ну, можна сказати, що є спроби, спроби скажімо, придушити. От ви згадували міста, які згідно з повідомленнями на вчора опинилися в руках повсталих. Насправді сьогодні туди війшли підрозділи, значить, Республіканської гвардії або сил вартових ісламської революції підрозділів, і формально вони ще контролюються владою. Але очевидно, що ввечері знов народ вийде на вулиці і ситуація радикально зміниться. А це кожне таке місто, яке опиняється от в такій невизначеній ситуації, де часто густо трапляється так, що поліція відмовляється застосовувати зброю проти мітингувальників і відмовляється стріляти, то необхідно тоді застосовувати більш ідеологічно мотивовані сили, да, той ж самий корпус. А дуже цікаво, що сьогодні президент Ірану Масуд Пезешкіян, він зробив заяву, де закликав не застосовувати силу проти протестувальників, розуміючи, що застосування сили, воно лише роз'ятрює людей, тобто воно ще більше, більше мобілізує учасників виходити на вулиці. Наскільки ця, цей заклик вже спрацює, сказати важко. Але це стимулюватиме, щоб ці протести ставали більш масовими. Тобто, якщо люди перестануть боятися того, що їх можуть вбити під час цих протестів, то, звісно, ми побачимо більше людей на вулиці. От така от ситуація станом на зараз. Чим вона завершиться, ну, сказати, чесно кажучи, важко. Є деякі е, внутрішні перестороги, внутрішні проблеми, з якими стикається опозиція в першу чергу. А, і значна частина іранського суспільства, яка, для якої все-таки цінність держави є важливою. А тут мова йде в першу чергу про сепаратизм. Частина регіонів, які зараз активно протестують і в яких відбуваються в тому числі і збройні сутички, вони, скажімо так, мають сепаратистські групи, які апелюють до незалежності цих регіонів. Ну, наприклад, курдські регіони, або там арабські регіони, або Белуджі, Белуджистан, Систан, Белуджистан, Систан, Белуджистан на сході Ірану. Тобто, і от на, на, цьому, на цьому фоні більшість населення перси, вони можуть, ну, от, опинитися в ситуації, коли загроза розпаду країни буде більше, ніж бажання повалити шах, режим аятол. Ну і питання ще одне, це питання, власне, опозиції, тому що опозиція роздроблена, там немає єдиного лідера, зараз е, домінують, скажімо так, в публічному просторі, я думаю, тут не слід сказати, звернення до сина Шаха, останнього, до Рези Пехлеві, який, ну, і от хай живе Шах, хай живе, часто чути на цих мітингах, але шах або син Шаха теж неоднозначно сприймається значною частиною іранського суспільства, оскільки є ще пам'ять жива про часи Шаха, які теж були далеко не райдужними і несвободними. Тобто навколо цього є велика дискусія, і мені здається, що якщо ми говоримо про якесь майбутнє, то головним чином воно пов'язано з частиною правлячих еліт, які в силу обставин можуть, скажімо, прийняти рішення розколоти оцей єдиний ісламістський, ісламістський фронт і вийти, так би мовити, з пропозицією скасувати оцей принцип вілаяти факіх. Це буде складно, і багато що знов-таки залежить від того, що як поведуть себе корпус вартових ісламської революції. Це держава в державі, це корпорація, яка має і силу, і зброю, і гроші. Як поведуть себе американці, тому що Дональд Трамп вже обіцяв допомогти повстанцям, тобто вдарити по підрозділам.
У мене тут навіть є підготовлена цитата для продовження нашої розмови.
Да, да, да. Ну, ми можемо, да, ми можемо тут сказати, що да, він обіцяв. І, напевно, це теж надихає частину іранців е- і стримує, в тому числі стримує частину силових структур від е- такого надмірного насильства, тому що це небезпечно для них. А який буде варіант виходу для тих людей, які не захочуть е, стріляти в свій народ, але які належать до силових структур, тобто чи буде їм амністія, чи буде їм забезпечена якась можливість далі продовжувати існувати в, в новому Ірані і таке подібне. Тобто це також важливий момент, який, ну, практично зараз не обговорюється. Ну і, і власне війна Ізраїлю з Іраном, тобто тому що Ізраїль має свої інтереси, вони лише частково збігаються з інтересами частини іранської опозиції, а в більшості випадків, звісно, це свої власні інтереси, які Нетаньягу намагається продати на майбутніх виборах як переможець Ірану. От дуже складна ситуація, яка, яка насправді поки що не має вирішення, і воно лише, от як, як вам сказав, це передреволюційна ситуація.
Дуже складна. І тут,
Тобто це ще навіть не революційна ситуація і тим більш не революція.
пане Сему, я тут обіцяла цитату Трампа, використовуючи термін «зміна режиму», не є політкоректним. Але якщо чинний іранський режим не здатний зробити Іран знову великим, чому б не змінити режим? Три знаки запитання поставив Дональд Трамп, написавши допис в соціальних мережах своїх Truth Social. Також в мене є цитата сенатора Ліндсі Грема. Вже для аятоли. Ви повинні зрозуміти, якщо ви продовжите вбивати своїх громадян, які вимагають кращого життя, Дональд Трамп вас вб'є. В Ірані настають зміни. Це буде найбільша зміна в історії Близького Сходу, яка позбавить світ від цього нацистського режиму. Для народу Ірану допомога вже на шляху. Пане Семиволос, от як ви бачите, от американці, якщо таки буде цей удар по Ірану, бо, здається, після Венесуели вони відчули себе в силі, це е, змінить е, політичне життя Ірану? Що це може дати? Як це може відбуватися? Які будуть наслідки?
Ну, головна, якщо подивитися, ну, скажімо, прагматично на цю історію, тобто прибрати звідти всю, як кажуть, ідеологічну або міжнародну, міжнародну базу у вигляді законів і таке інше, а дуже прагматично, то удар має відбутися, власне, по базах корпусу і по штаб-квартирах Басіджі, це народне ополчення. От, тоді, власне, цей удар може досягти успіхів і, я скажімо, зламати цю силову вертикаль. І при цій умові теж важливо, щоб армія залишилася нейтральною. Чи зможе армія залишитися нейтральною в умовах зовнішньої агресії? Ну, це питання. Я думаю, навколо цього і існує дилема, тобто, з одного боку, без сумніву, Трамп, те, що від Трамп погрожує, ну, видається, що це не порожні слова, і багато що свідчить про те, що американці готуються до цього удару, але чи, чи не зіграє цей удар, не, не матиме цей удар зворотній ефект? Тобто, коли цих людей, які беруть участь в протестах, звинуватять в роботі на американську, американський імперіалізм і тому подібне. Тим більше Трамп в, часто використовує, так би мовити, в своїх промовах доволі неприховані, так би мовити, інтереси, як свого часу він це казав про по Венесуелі, так само він може так само сказати і по Ірану. Ну, скажімо, там нам потрібна іранська нафта, там все інше, і все це оживляє або там, скажімо, відновлює страхи, які існують в Ірані щодо західного імперіалізму ще часів Британської імперії і взагалі часів Шаха, часів двадцятого сторіччя, коли іранська промисловість і іранська нафта була власністю по великому рахунку західних компаній, а іранці, ну так, не дуже сильно отримували ресурси. От все це можна використати проти і демонстрантів, проти опозиції, але тут завжди оцей, ця межа. Тобто, якщо це станеться в момент, коли вже почнеться хитатися режим, і коли ми, ну, світ побачить, аналітики американські побачать, що для того, щоб була зруйнована ця силова вертикаль, достатньо одного поштовху, то цілком можливо удар буде нанесений.
The Times пише, що якщо не вдасться придушити протести, верховний лідер Ірану Алі Хаменеї планує втікати до Росії. Разом з ним, за даними джерел видання, у разі загрози виїхати з Тегерану також збирається близько двадцяти радників та членів їх родин. Пане Семиволос, як ви оцінюєте такий розвиток подій? Це перше моє запитання. І друге, напевно, для нас ключове. Ці всі події, які зараз відбуваються в Ірані, протести, явні погрози військом від Сполучених Штатів Америки, як вони впливають на цей союз Ірану та Москви і що це означає для нашої країни?
Ну, я не я скептичний щодо цих новин про те, що е, Алі Хаменеї збирається вилетіти в Москву. Мені здається, що це ІПСО.
Угу.
Е, американське, британське, не знаю, ізраїльське, це не має значення. Тобто, мені здається, що це навколо цього це скоріше така е, спроба е, е, хитати е, ситуацію в Ірані. Щодо, щодо російсько-іранських відносин, то от станом на зараз особливих якихось рухів в Росії щодо підтримки Ірану або там допомоги Ірану, ну, воно не, не, не видно. Декілька транспортних літаків прилетіло в Іран, вони привезли там засоби боротьби проти мітингувальників, протестувальників, але поки що нічого. Ну, подейкують, подейкують про те, що частину золотих запасів, там ще щось, і грошей, і чогось там іншого перевозиться з і Тегерану в Москву.
Знов таки, наскільки це правда, наскільки це ІПСО на приблизно на тому рівні, як і виїзд Алі Хаменеї до Москви. Це важко сказати. Але ні Китай, ні Росія станом на зараз не можуть ані запобігти можливому удару Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки по Ірану, і ні Росія, ні Китай не спроможна зараз забезпечити Іран достатніми засобами і зброєю для того, щоб відбити таку атаку.
Пане Ігорю, дякую.
Щодо України, щодо, щодо України, то, щодо України, то я думаю, що ситуація для нас в середній перспективі, якщо режим впаде, це, це на нашу користь, в короткій перспективі, якщо там почнеться громадянський конфлікт, то, звісно, спекулятивні, спекулятивне зростання цін на нафту може дати якусь певну маржу росіянам також.
Так, щодо України.
Але наскільки це багато залежить, скільки довго буде тривати цей конфлікт, активна фаза цього конфлікту.
Пане Семиволос, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами був директор Центру, Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Говорили про Іран, про протести і наскільки є перспективи перерости в революцію. А чи буде удар Сполучених Штатів по Ірану, які це буде мати наслідки для ірансько-російських відносин та безпосередньо як це буде впливати і на офіційний Київ. Пане Ігорю, дякую, що допомогли розібратися. Завжди раді вас бачити. Спасибі, що долучилися до ефіру. Бережіть себе, спокійного вечора.
Да, будь ласка. Да, щасливо.